Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні наша кавова чашечка розповість про події, які топчуться на вашому порозі. Давайте послухаємо, що на вас чекає з дня на день. Що хоче вам розповісти сьогодні наша кавова чашечка. В вашому особистому житті щось ви будете як наче переглядати вашу роботу і звідти будете доставати ключик, прямо тягнути його будете, якась ідея у вас народиться, на оновлення все буде йти. Бачите, прямо зірочка здійснення бажань. Для того, щоб здійснити, потрібно якесь оновлення. І вами шлях, який ви зробили, ви дивитесь в минуле, заглядаєте в минуле, звідти ви будете витягувати якийсь ключик, на щось ви будете спиратися, на якісь можливості, на якісь заслуги ваші, про якусь таку роботу, яку ви вже зробили. І це буде ключиком. Ключиком для того, щоб ви змінили ситуацію в вашому житті і здійснили своє бажання. От якось чимось таким ви займетеся. Що у вас в роботі? В роботі у вас тут багато справ. Подивіться, начебто і крила є за спиною, але ці крила, вони не для роботи, не для робочих моментів. Дивитися на це все з висоти, так хочеться вам легкості. А от це побачене, воно якось ваш стан змінює. І ще будуть приходити новини, вони якісь ключові ці новини. Вони будуть як підказки, якесь оновлення йде, і ви трішечки, як наче ви не хочете слухати ці новини. Але в силу обставин, в силу обставин, в силу тієї роботи, якою ви займаєтеся, ця інформація, вона буде ключовою, важливою, і так вона з якимись змінами, з якимись а, такими моментами, і ви будете це приміняти для вирішення якихось ваших питань на роботі. Можливо, якісь нові методи, до яких ви не привикли, да? Щось по-новому прийдеться, може, працювати, вам якось не хочеться, це якась як заморочка якась. Але, тим не менш, це потрібно буде зробити, це потрібна ключова інформація, яка буде допомагати вам у вирішенні якихось питань. Якісь такі новини будуть летіти на вашу роботу. І ще у вас буде значуща зустріч І на легкості будуть вирішуватися якісь питання. Можливо, ви будете звертатися, йти на зустріч для вирішення своїх якихось питань. Я маю на увазі пов'язаних з роботою, з робочими моментами, або просто зустрічі, які будуть траплятися, і ви будете відчувати якусь легкість в робочих моментах. Так, перспективи. Одразу видно, що у вас тут відкриті горизонти, у вас тут і дорога є, якесь питання ви зможете вирішити в дорозі, дуже важливе питання. Подивіться, яке питання у вас стоїть в дорозі. Ви як наче а, з наміром будете робити одну дорогу, але ситуація і обставини різко будуть змінювати траєкторію вашого руху. І завдяки цим, цим таким різким змінам неочікувано, як сюрпризом для вас, вирішиться швиденько питання. От ви йдете в одному направленні вирішувати, і тут різко змінюєте направлення, можливо, ідея у вас зміниться в голові, і це буде перспективою для вас, тому що завдяки цій зміні питання різко буде змінюватися. Можливо, ви будете йти в якусь одну інстанцію, а потім подумаєте, що потрібно почати з іншої, так? Що спробуєте сходити туди. І якось так вирішиться ваше питання, якось правильно і мудро. От щось таке. Це, наприклад, тому кожен дивіться по своїй ситуації. Що у вас... Ах, почекайте, до речі, у вас тут ще зустріч з легкістю. З легкістю зустріч відбудеться, після неї у вас буде така якась іскорка радості. Будете працювати далі, діяти далі, будете порхати як метелик. Не знаю, що відбудеться при цій зустрічі, яка буде розмова, але крила за спиною у вас точно виростають. Тому, можливо, якось справи будуть з легкістю вирішуватися. Можливо, людина дасть вам якусь мудру інформацію, щось навчить, щось підкаже, якусь підказку дасть, якийсь секретик відкриє. Щось таке. Тому у вас крила за спиною і легко будуть вирішуватися питання. Що у вас в особистому житті? В особистому житті ви як наче будете тут розділяти людей, щось вам тут сьогодні не подобається, а ці прямо говорять так, як вашій душі солодко і тепло при розмові з цими людьми, можливо, в колі вашого близького оточення, з вашими родичами або а, знайомих чи друзів. Кожен дивіться по своїй ситуації, але розділення людей на ті, хто погано говорить і вам це не подобається, їх думки і ідеї, і на людей, які які о, вашим вухам солодко і тепло чути це. Далі, якийсь підсумок ви будете підводити, і підводити ви будете не одна і не один. І людина може бути, тут, тут і чоловік, і жінка змалювалися, тут ціль поставлена, якийсь підсумок потрібно підвести, потрібно заручитися підтримкою одне одного і починати. Або ви разом будете починати, або щось от так буде легко починатися, і там буде і чоловік, і жінка. Ви будете цьому дивуватися прямо, можливо, довго ви це відкладали на потім, довго планували, а тут найближчими днями ви як наче зможете домовитися про якийсь початок або заручитися підтримкою людини, вона підтримає, а ви почнете. Щось таке. І ви йдете, достигаєте тих горизонтів, які перед вами відкриваються. Ви бачите, ви бачите ту ціль, яку ви перед собою поставили. Далі. Якась радість в будинку, чи то від, знаєте, таке відчуття, що це завдяки вам п'ятірочка падає в ваш будинок і є що святкувати. І для вас це також свято, в домі свято за якесь здійснення одного з членів вашої родини. Далі, чоловік. Чоловік стоїть в очікуванні. Бачите чоловічу фігуру? Подивіться, як він стоїть на очікуванні. Бачите? А перед ним п'ятірочка. Якесь здійснення йде. Якесь здійснення йде, воно буде обов'язково. Щось дасть можливість. Дивіться, чоловік отримує це здійснення, як наче для вас, для вашого особистого життя, можливо, для вашої сім'ї. Йде якийсь зріст і підйом. От я не знаю, з чим це зв'язати. І цей чоловік, він на очікуванні стоїть, притих, замовчав. І це має відношення до вашого дому або до вашого особистого життя, до ваших особистих планів на майбутнє. Він чекає якогось моменту. І як тільки цей момент трапиться, одразу починається зріст і рух. Якщо, наприклад, ви чекаєте від чоловіка якихось кроків, якихось дій, він сам по собі чогось чекає зараз. Розумієте? Якогось моменту, якоїсь події, секунди, години. Як тільки в нього це трапиться, для вас це рух. В якій сфері це буде програватися, тут дивіться по своїй ситуації. Тому зараз, зараз а, є помітна бездіяльність цього чоловіка. Він як наче в тінь пішов. Так, що ще? У вас тут етапами, етапами, приємними етапами, ви трішечки якимись справами, вирішеними дрібними питаннями. У вас тут гарнесенькі сходинки змальовуються. І подивіться, ви стоїте біля вирішених питань. Одне за одним вони будуть вирішуватися, як наче ви горішки будете а, лузати і вирішувати ці питання. І це буде така швидкість, швидко, швидко, і будете підійматися по цим сходинкам до відкритого горизонту. Якось легко і просто, якось швидко будете вирішувати справи в вашому особистому житті і опинитеся, як наче на свободі. Звільняєтеся від цього всього, дихаєте на повні груди і дивитеся далі в майбутнє. Так, що у вас тут? Якась, якась задумка, щось буде сказано, разом будете домовлятися, як начебто з кимось, дві людини про щось домовилися, і це як основа. Для когось це буде як основа для подальшого руху. Дві людини домовляються, і ви на ключику стоїте. І це говорить про підйом і про рух вперед. Щось буде стосуватися фінансів. Тут фінансове питання. Що хочу сказати? Як начебто з вісімкою буде пов'язано вирішення. Можливо, зараз ви якось домовитесь стосовно фінансів, і через вісім днів буде результат. Або, наприклад, зараз ви щось почнете робити, і, наприклад, вісім годин е, трапиться чудо через вісім годин або через вісім днів. Тут вісімка як ключик здійснення. Розумієте? Чекайте чуда. Саме фінансового питання. Так. Два рази будете задоволені якоюсь новиною. Щось буде пов'язано з домом і сім'єю. Можливо, за дітей щось, чи за родичів щось дізнаєтеся, якісь такі новини, і прямо душа буде заспокоюватися. І скажете, от і добре, ви за це тепер не будете хвилюватися. Правильно, дві сімки одна за одною прямо на телефонних трубочках направляються в вашу сторону.
І йдуть просвітлення. Подивіться, які у вас тут хороші просвітлення йдуть. У вас тут говориться, що ви двигаєтесь до горизонту, ви вирішуєте питання, і йде, і йдуть просвітлення. Ви швиденько вирішуєте, і у вас буде час для того, щоб розслабитися і відпочити. Питання дому, сім'ї, вашого особистого життя, якихось домашніх справ. Так, що у вас з роботою? Що у вас тут? Що у вас тут трапиться з дня на день? Тут у вас все ж таки потрібно трішечки якось... Знаєте, мудрість ваша буде заключатися в тому, щоб не спорити, не вп-, не впручатися, а якось знайти компроміс з людьми, з якими дуже важко. І їхні думки, їхні дії, вони йдуть як перепоною. Якісь будуть робочі питання, будуть залежати через рішення оцих от людей, від втручання цих людей. Ви якось будете пов'язані в якихось питаннях з цими людьми. І ваша мудрість, ще раз я повторюсь, буде заключатися в тому, що ви будете знаходити компроміс з цими людьми. Якось будете тримати свої емоції в руках, якось розслабитися і зрозумієте, що якщо ви зараз взірветеся, якщо ви зараз зробите щось не так, скажете, наприклад, свою думку, яку не потрібно говорити, от щось такий момент, ви будете контролювати свої емоції на благо своїх якихось питань, своїх якихось проєктів. Ви будете розуміти, що це потрібно для вас, що це для вас необхідно, і тому ви будете вести себе так. Зможете навіть домовитися з людиною, з якою важко, і вдача буде на вашій стороні. Ви будете налагоджувати контакт завдяки тому, щоб здійснити свої бажання. Я ще раз говорю, це з роботою пов'язано. Хочеться сказати, що буде два дрібних здійснення, і йдуть вони від жінки. Я не знаю, от, чи розмовою вона вас підтримає, якийсь такий момент. І друга жінка, і тут більше схоже як допомога, вона буде протягувати руку допомоги, і саме вона буде допомагати вам. Десь Вам потрібна ця допомога. Вона неочікувано прийде до вас і буде такий момент. Будете хлопотати стосовно якихось ідей, але ці ідеї будуть кимось висказані. Хтось вам наче як буде робити якусь пропозицію, щось зробити по-іншому, але ви, здається, будете відмовлятися від цих ідей, щось вам не сподобається, щось вас буде не влаштовувати. Так, як начебто і цікава пропозиція, але тут йде відмова від вашої сторони. Давайте так скажемо, ви або відкладаєте, або не захочете. Або ви візьмете паузу на подумати, так? Або ви відмовляєтеся. І тут є якісь моменти, які будуть вас насторажувати. Щось не все буде зрозумілим. І чашечка говорить, що це правильно і це мудро. Відкладайте. Якщо ви щось не розумієте, то відкладайте це на потім, на прийняття рішення. А можливо, вас будуть потребувати відповідь, і на цьому вам просто потрібно подумати. Вам тут потрібна мудрість. І тут це буде стосуватися, звісно, робочих моментів. Чашечка говорить, що тут вам навіть підйом не світить, якщо ви погодитеся. Навіть не дивіться на це. Ваші кроки і дії будуть дуже мудрі і продумані. Ви все будете робити правильно. Це говорить про швидке вирішення питання. Будете мудрими на роботі. Якось після цього всього буде приходити здійснення. Якісь результати будете хороші отримувати за роботу. Просто доля вам дарує ці п'ятірочки. Одна за одною результати ви будете отримувати. Хочеться сказати, що радість йде від чоловіка на роботі, щось він вас буде радувати якоюсь новиною. І ця новина буде для вас як підняти прапор перемоги. От така новина. І це всього лиш новина. І вона пов'язана з майбутнім. Так.
Тут, бачите, все вирішується, все вирішується, і потім у вас йдуть якісь, якісь такі легкі якісь події, які вас не напружують, все буде якось так плавно, ви будете задоволені тим, що так все буде відбуватися. Прямо будете радіти, що наступає такий спокійний, тихий період. Можливо, якось ривком справитися з усіма всіми питаннями, які будуть у вас попереду. І тут чистота і сила. Тут чистота і сила йде, і, звісно, просвітлення, і сонечко виходить, і тому видно, що в майбутньому буде, будуть світлі ситуації програватися в вашому житті. Ви дивитесь в сторону майбутнього, знаєте, не напружено, і будете залишатися задоволені тим, що ви вже зробили на сьогоднішній день. Такою сьогодні є кава, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.